Жінка пристає до чоловіка в ліжку. Ну, давай. В мене колосок не дозрів. Жінка образилась і обернулась. Через деякий час чоловік пристає. Колосок дозрів, давай. Буду ще я через один колосок цілий комбайн заводити. Молоти вручну. Двоє поліцейських дзвонять у відділення. Що у вас? Спроба вбивства. Чоловік тридцять вісім років, його дружина вдарила сковорідкою шість разів за те, що він наступив на мокру щойно вимиту підлогу. Швидка забрала його в лікарню. А дружину затримали. Ні, підлога ще мокра. Іване, привіт. По-перше, я переспав з твоєю Оксаною. А по-друге, як тобі по-перше? По-перше, я з нею вже рік як не живу, по-друге, у неї сифіліс, а по-третє, як тобі по-друге. Симпатична дівчина, купаючись в басейні, втратила свої плавки. Схопивши якусь табличку і прикривши спереду свою красу, вона побігла в готель. Раптом вибухнув гучний регіт. Нема чого над мною сміятися, розсердилася вона. Але, подивившись на себе в дзеркало, прочитала напис на табличці. Тільки для дорослих. Глибина від двох до десяти метрів.